Всім привіт, друзі! Ви на каналі lerunchikkk. Ми сьогодні з вами будемо дивитися це обновлення, яке вийшло. Давайте ми подивимося. Ось я вже ось тут. У нас тут появилося ось те от місце. Давайте ми порозгадуємо секретики. Ну, подивимося на наш город. Дивіться, у нас е, є е, така от появився. Давайте ми подивимося сюди, що там таке появилось. З'явилося. Переходимо. Ой. Переходимо сюди. Дивіться, у нас тут все відкрилося. Ну, давайте ми це на потом оставимо. На трішки пізніше. І давайте ми вже подивимося ось те от місце, яке воно гарне. І порозгадуємо нарешті з вами секретики. О, дивіться, що тут є. Тут такий кущ. Прикольний. Тут каса настояща. Складаємо. Дивіться. Перше тут. Ой. Ой. Це клацання. Тут можна міняти. Прикольно. Нам е, і нам треба оце от пекарня. У нас ось тут, тут є виключаємо. Хватить. А, фух, перестав, бо трохи не нравится. Беремо цей от світильник. І тут якийсь код. Вот і наш. Ой. вісім шість. вісім шість нуль дев'ять. Ой, ми відкрили з вами сейф. Мені дуже прикольно. Прикольно. Візьмемо нашу маму. Дивіться, вона літає. Ой, ну давайте ми їх позаносимо на місце.
Ось. Беремо, ложимо на перед. Дивіться. Ми на ш- Дивіться, нам треба для цього зробити грім, грім такої киці. І ми беремо тут. І в нас хвостик, і в нас уходить ось так. Ой, в мене два носи, дивіться, як це смішно. Ми йдемо за, наприклад, за цим, за оцим от столом. І ми от так от тут стоїмо. І, наприклад, ставимо ось так от кущ. І ми, ми робимо наглядку, він розглядає. Фотки ми перву получили. Нам треба на всі. Наприклад, другий він підходить, думає другий кадр. І він розглядає, робимо ось такий от кадр. І можна останню ще фотку. Він підходить, розміщує і робить злий. Ой, нам треба вис... І ми робимо з вами. І ми робимо.
Ну, все, ми з вами, з вами зробили. Йдемо, виконуємо. І давайте ми з вами цю- <laughs> я, я знов прикріпилася. Візьмемо, і я вам покажу одну секретку. Секретку. Ми беремо, наприклад, оцю от собаку. О, дивіться, яка це собака просто. Вона маленька. Беремо нашу китічку і ми виходимо з цієї домівки і летимо в наш город. В зиму. О, у нас нова колекція. Колекція. Ми йдемо з нами ось те от великий домівку. Домівку. У нас вечір зараз. І ми з нею, наприклад, їдемо на другий поверх, і ми щас, ми щас поглянемо, дивіться, що в нас виходить? У нас виходить велика собака. Я просто в шоці. Поїхала на перший. <laughs> Я просто в шоці. Це роб... І це робить всіми, всіми, всіми собаками. А маленьку як зробити? <laughs> А як маленьку зробити? Поїхала на третій поверх. А як маленьку зробити? Тут, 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 тут. Так, беремо нашу маму. Мені кажуть, давайте ми попробуємо е, з нашими собачками приюта. Хочу подивитися. Ну, ми спочатку від актерський за. Е, ми зараз попробуємо е, з вами взяти ось, перегорнути і зробити. А, де все все? Мені, я- мені інтересно. І у нас тут собака. Це для неї все. Блін, а у нас. Боже, подивіться, яка вона малюсенька, ну я не можу.
А чому вона не береться? А давайте ми її попробуємо на пуфику зробити, і може так виднуються дві собаки. Мені дуже цікаво е, з вами, друзі. Ми беремо з вами. Ось беремо нашу кицьку, ставимо ліфт. І нам дуже інтересно, цікаво. Робимо. І їдемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Що, що? А чому це тапа лапка, тапа лапка в тренді? Тут даже тапа лапка пуфик. Давайте ми ставимо на одну і їдемо самі на перший поверх. І ну, жаль, у нас вийде дитина там. Не дуже. Давай. Може, блін, а чому це не працює? Давайте ми її відправимо на другий поверх. І подивимося. Блін. Вона така велика стала. Ось така вона велика стала. Їдемо, потрапимо зараз в нас на- е, в наш наступний городок. Мені, ка- мені, я так думаю, що в нас вийде ось це от обнова. І дивіться, сьогодні е, ночі вийде е, як е, обнова, і ми будемо з вами у, обустраювати домівку. Я вам там, е, я вам зараз розкажу, чому ми її будемо переобустраювати. Ну, слухайте. Я на якому телефоні граю, і ми случайно цю ігру удалили, і в нас потім все не лишилося, і нам треба все тепер переобустраювати. І, нас... і ми в наступному відео будемо, напевно, обустраювати нашу домівку. Чи другі. Ну, я не буду вам розказувати подробніше. Всім пока, друзі!